Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Менжуков. І хочу вам представити секатори і сучкорізи. Як то кажуть, гарного інструменту багато не буває. Ось ще один приїхав з сайту Водоспад. Дуже гарний сайт, на якому я замовляв весь цей інструмент. Люди, скажімо, дуже уважні і можуть посовітувати гар- гарний інструмент. Свого часу мені посовітували люди взяти Льове, за що я їм дуже вдячний. І цього разу вже теж ще один сучкоріз іде якось. За всі чотири роки, які я користуюсь секаторами, тобто зразу обозначу, по це сучкоріз двадцять два сто, метрові ручки, Германія, все як положено. Ну, кому потрібен Q R-код. Скажімо так, за всі чотири роки, якими я користуюсь даними сучкорізами, даними секаторами, я ними дуже задоволений. Виносливі. Е, е, був приклад мого друга, це секат, сучкоріз. Один мого друга, один мій. І один ось люди попросили купити. Тому що попробували сучкорізом покористуватися, сказали, дуже треба. Ось мій робочий інструмент е, десять сто сім, секатор з наковаленкою. Що це означає? Лезо убирається в контрлезо, і воно і має форму, як скажем, гільйотини. <clears throat> Свого часу купив собі таку кобуру шикарну, теж на сайті Водоспад. Льове. Прицепив таку вірьовочку, ношу на шиї. Дуже гарна штука. Постоянно в мене секатор в ній <clears throat> знаходиться. Не псує ні, ні одежу, нічого, висить, завжди під руками, скажімо, вийняв і почав працювати. У мене друг е, працював, це його секатор, це секатор чотирнадцять сто чотири. Це вже йде обвідний байпас, обвідний секатор. Ось такий він. Свого часу він купив штуки чотири китайських. І, скажімо так, коли я посовітував купити йому один німецький, він е, не сопротивлявся, купив. Ми з ним багато садів обрізали саме цим секатором. Хоча я йому совітував секатор п'ятнадцять сто чотири або п'ятнадцять сто сім. Це такий же самий секатор, ну, форма ручок, але він йде з наковальній. Але він в мене перфекціоніст. Йому треба, щоб дуже гарний зріз був, хоча й п'ятнадцять сто сім і сто чотири б дуже гарно справлявся з, з зрізами. Ну, він вирішив так, то вирішив так. Але можу сказати, що о, на сайті указано, що він може різати е, гілки, су-, гілки розміром двадцять два міліметра, і він їх ріже. Він ріже навіть, навіть більше. Причому нагрузка він його не жаліє. Як то кажуть, і хвіст, і в гриву. Він легенький, десь сто вісімдесят грам е, вага, в отличие від мого цього десять, е, десять сто сім, то він, звісно, важчий, наверно, ну не в половину, ну на треть точно. Але він це не задає. Зато в нього зріз, скажімо, на, на сайті указаний, по-моєму, чи двадцять сім міліметрів, чи три міліметри, чи тридцять міліметрів. Ну, я ним ріжу нормальні, наскільки він влазить, наскільки ріжу. Один е, такий момент по цьому секатору, як би я сказав, поки оце є в нього в нового, щас я не буду ось розпаковувати, щас покажу. В нього є покриття. Оце покриття, воно тефлонове. І поки воно покриття це є, він ріже дуже гарно. В тому плані нічого не застряє, нічого не цей. Як трошки старається це покриття, звісно, зусилля трошки збільшується. Ну як трошки, це не так, щоб критично замітно, але трошки замітно. Ну, все-таки, скажімо так, на протязі цих років, якими я користувався даним секатором і сучкорізом, е, то він за-, задов-, задовольняв мене наповну. Скажімо так, друг точно так же купив собі двадцять два сто. Ну, я думаю, що по моїй рекомендації вже не один, не одна людина купила собі гарні сучкорізи. Тому що, ну, реально гарні. чотири сантиметри вони ріжуть спокійно. Підла-, можна підлізти де тільки завгодно. Скажімо так, ось є, е, радянський секатор, який я трохи переточив.
Ну, я користуюсь ним крайне рідко. Скажімо так, от була б в мене можливість ще, я купив би собі точно такий же, тільки з наковаленькою. п'ятнадцять сто чотири або п'ятнадцять сто сім. Це був би. Мені все-таки хочеться купити його, можливо, і куплю. Він трошки легший, трошки. Я свого часу робив обзор, я різав ними, зрівнював цей з наковаленькою і той, то п'ятнадцять сто чотири різав набагато легше, ніж цей. От. Ну, що я можу сказати? Сайт, сайт Водоспад, як завжди, на висоті. Може запропонувати клієнтам гарну і скидочку він робить завжди. І е, до людей відноситься, скажімо так, по-людячі. То рекомендую звертатись до хлопців, в них завжди все в наявності. Ну, в принципі, в них широкий вибір садового інструмента. Не тільки сучкорізи, а ще й пилки. До речі, кому цікаво обзор пилок, яким я користуюсь, пишіть в коментарях. Я дві хвилини і про пилки можу розказати. Але сьогодні я вирішив, що на хтось уже ріже, хтось тільки дума різать, і хтось хоче придбати гарний інструмент. До речі, ціна, яку ви дасте за китайський інструмент, буде в три рази менший. Але ви намучитесь ним в три рази більше. Поэтому лучше сразу купити гарний інструмент і користуватися гарним інструментом, чим куплять, як в мене друг, у нього дача знаходиться десь кілометрів за сто. Він приїхав, матюкається, кажу, ти матюкається, та забув, забув свій Льова, прийшлось купити секатор китайський знову ж, бо різати потрібно, поїхав різати, але забув, так сталося. То він його десь в мене в сумці лежить, він за нього навіть не споминає. Ну, матюкався він здатно. Каже, воно навіть міліметри, п'ять міліметрів не ріже, на руку важко. До речі, а руки дуже, зап'ястя дуже убиваються поганим інструментом. Тобто, коли ви нажимаєте це, там навіть є хвороба <clears throat> обрізчиків, не пам'ятаю, як вона називається. Тобто зараз пішов там, гарні фірми використовують акумуляторний інструмент, але гарний акумуляторний інструмент стоїть безліч коштів. Ну, тобто, совітую вам придбати Льове на сайті Водоспад. Хай це буде міні-реклама, але маємо те, що маємо. З вами був Сергій Манжуков, сучкаріз Льова двадцять два сто, десять сто сім, чотирнадцять сто чотири і гарна кобура для секаторів. До побачення, до нових зустрічей.